Доброго дня! Придбав на розетці ось такий мережевий фільтр, подовжувач торгової марки Rozetka, їхній власний бренд, і хочу зробити відповідно на нього огляд. Давайте подивимося, що у нас йде в коробці. Ось. Іде сам мережевий фільтр, ми до нього потім повернемося. Е, також іде такий флеєрочок від Rozetka з контактними телефонами їхніми. Окей. І іде сама інструкція з експлуатації до мережевого фільтра. Опис фільтра, технічні характеристики, запобіжні заходи, гарантійне обслуговування, все як положено. Окей. Гарантія, до речі, на цей мережевий фільтр двадцять чотири місяці. Сам мережевий фільтр біленький, доволі приємний на дотик. Бачимо, що кабель доволі такий товстий. Є кнопка ввімкнення-вимкнення. Вимкнення. Дана кнопка має відключати також ю ес бі-порти. Ми також перевіримо. Чотири е, сокети для розетки євро, вилка, два ю ес бі А типу і один ю ес бі Type-C. Ось, підтримують, як заявлено, Quick Charge, але ми зараз спробуємо підключити і подивитися. По характеристикам максимальний струм заявлений шістнадцять ампер, довжина кабеля один і вісім метри. Е, зараз підключу розетку і повернусь. Ось фільтр, фільтр підімкнули. Бачимо, загоряється. Давайте спробуємо підключити телефон. Спочатку звичайний ю ес бі кабель. Чи піде зарядження? Так, зарядження працює, іде. І зараз спробуємо через Type-C. Також бачимо, що зарядка почалась. Зараз ще спробую підключити ноутбук. Ось беру ноутбук. І подивимося, чи йде зарядження в ноутбуці. Е, так, дійсно, зарядка в ноутбуці ось тут бачимо також, що йде. Тому, в принципі, на перший погляд розетка виглядає доволі надійно, зроблена доволі якісно. Поки підключав, побачив, що е, там є резиночка, щоб змотувати кабель на ліпучці, що доволі зручно може бути. Плюс тут є ось такі фіксатори, щоб вона не сковзила по столі. Подивимося потім, як буде в процесі експлуатації. Дякую.